Міністерство інфраструктури розробляє загальнонаціональну програму навчання жінок водінню великогабаритного транспорту. Про це в інтерв'ю Forbes минулого тижня повідомив заступник міністра інфраструктури України Сергій Деркач. За його інформацією, станом на лютий нестача водіїв, зокрема комунального транспорту, в регіонах сягала щонайменше тридцяти відсотків. І більше про ідею організації навчання жінок водінню великогабаритного транспорту на загальнонаціональному рівні говоримо далі. А з нами на зв'язку Єва Татарова, програмна менеджерка проєкту ReskillingUkraine. Це проєкт шведської неприбуткової організації у сфері перекваліфікації та кар'єрної підтримки жінок в Україні. Пані Єво, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю вас.
Пані Єво, а як оцінюєте таку ініціативу Міністерства інфраструктури?
Відверто кажучи, дуже позитивно, дуже позитивно і сподіваюся, що все вийде, і насправді ми готові ділитися нашими напрацюваннями, тим, як в нас відбувається навчання, і допомагати в цьому випадку, тому що, що маємо на зараз, ми маємо багато звернень від різних компаній, де залучена логістика, які потребують водіїв і готові наймати жінок-водійок на роботу.
Ми знаємо також, що ви, ваша, ваш проєкт, вірніше так, теж займається організацією подібних навчань. А розкажіть про свій досвід, скільки жінок вже пройшли таке навчання?
Станом на сьогодні ми випустили вже дев'яносто жінок, які пройшли навчання водінню вантажних авто категорії С, а також в нас випустилася пілотна група, це водіння пасажирських автобусів категорії Д. І до кінця року в нас є план, і ми плануємо навчити більше трьохсот жінок.
Наскільки великий зараз запит, як він змінився упродовж останніх декількох років?
Ми почали активно імплементувати проект, в принципі, наша пілотна група стартувала в лютому цього року, і на зараз ми маємо статистично більше ніж тисяча заявок від жінок, проте навчити ми можемо тільки триста.
Власне, якщо говорити про навчання, в яких регіонах е, воно відбувається, е, розкажіть про це.
Навчання безпосередньо поділяється на декілька етапів. Перший етап – це теоретичне навчання, правила дорожнього руху. Це відбувається онлайн, тому що наші учасниці, вони представниці різних регіонів України. І вже безпосередньо після того, як вони завершили теоретичне навчання, вони приїздять до тренувальних таборів. Ось саме тренувальні табори знаходяться в Київській області і в Тернопільській області.
Угу. Ось, власне, ви сказали про підготовку жінок, про водійок пасажирських автобусів і водійок вантажних автомобілів. Власне, ви отримуєте запити від, від представників бізнесу от саме на підготовку водійок таких видів транспорту, чи це власна ініціатива жінок, які звертаються до вас?
Насправді це власна ініціатива жінок, проте в нас є звернення від бізнесів, де вони пишуть про те, що вони, ми спілкуємось, зустрічаємось, що вони дуже потребують водійок на свої підприємства, тому це такий win-win ситуація, де кожен може знайти для себе якусь винагороду. Я маю на увазі, що жінки можуть отримати роботу, а роботодавці можуть знайти собі добрих працівників.
Скажіть, пані Єво, а які супутні навички, знання поряд із навчанням керувати автомобілем отримують жінки, які проходять навчання у вашому проєкті? Чи пов'язано це, наприклад, якось із поточним ремонтом автомобіля, якщо щось трапляється на дорозі?
Так, я розумію ваше питання, дякую. Програма доволі насичена. Окрім того, що вони проходять стандартне навчання від автошколи за вимогами законодавства, звісно. Ще до того ж ми додаємо навчання разом з компанією Scania Україна, де безпосередньо тренери Scania проводять навчання для наших учасниць з економічного керування, безпечного керування, маневрування і кріплення вантажу. До того ж, ми додаємо обов'язково навчання з першої до медичної допомоги разом з компанією ФАСТ і е, також є візити на підприємства, де різні компанії пропонують розказати більше про роботу водійки вантажного авто і безпосередньо які обов'язки входять в цю роботу, а також додають ще е, різні додаткові знання, до прикладу, документообіг, як працювати з тахометром, що робити з тахографом, що робити, коли ти пересікаєш кордон, і як поводитися на автобанах і таке інше. Тобто кожна компанія намагається долучитися до цієї ініціативи і додати більше знань жінкам. Також ми проводимо для них сесії з написання резюме, а також сесії стосовно того, як проходити інтерв'ю, тому що для жінок це повністю нова індустрія, і ми намагаємось допомогти якомога більше.
Розкажіть, як стати учасницею вашого проєкту?
А, найпростіше, що можна зробити, це прийти на наш Facebook, там є активні посилання або Instagram, ми є в соцмережах. Обов'язково подивитися, як проходили навчання попередніх груп, можна побачити багато інформації стосовно цього. Обов'язково вирішити для себе, чи ви хочете далі працювати в цій сфері, тому що ми надаємо перевагу саме тим, хто хоче далі йти і працювати в сфері вантажних перевезень. Податися, пройти невеличкий відбір, поговорити з нашим ейч ар на інтерв'ю і ласкаво просимо до нашої програми.
Існують якісь вимоги до кандидаток?
Так, вимога обов'язково існує, так як це перенавчання з категорії Б на С. Обов'язковим є, обов'язковою є умова наявності водійського посвідчення категорії Б механічної коробки передач не менше ніж три роки. Це основне, а також активне водіння, ну і, звісно, мотивація працювати.
Зрозуміло. Дякуємо за пояснення, пані Єво. А це була Єва Татарова, програмна менеджерка проєкту ReskillingUkraine. Це проєкт, нагадаємо, шведської неприбуткової організації у сфері перекваліфікації та кар'єрної підтримки жінок в Україні. А ми ж нагадаємо, що Міністерство інфраструктури розробляє загальнонаціональну програму навчання жінок водінню великогабаритного транспорту. Про це в інтерв'ю Forbes минулого тижня повідомив заступник міністра інфраструктури України Сергій Деркач. За його інформацією, станом на лютий нестача водіїв в Україні, зокрема і у комунальному транспорті в регіонах, сягала щонайменше тридцяти відсотків.